Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Розпочну з того, що існує дуже велика ймовірність пролонгації угоди з Євросоюзом про лібералізацію перевезень. Підписання відповідних домовленостей можливе вже у травні. А поки що пропоную детально проаналізувати усі можливі зміни до так званого транспортного безвізу. Ключова новина – експерти ЄС однозначно виступають за продовження терміну дії згаданої угоди, адже вона неабияк пожвавила двосторонню торгівлю і позитивно вплинула на економіку. Більше того, якщо так зрештою і станеться, діятиме вона не рік, як було досі, а фактично півтора.
Це продовження угоди на рік плюс 6 місяців автоматичного продовження, якщо не буде ніяких порушень цієї угоди. Тобто, фактично, ми можемо розраховувати, якщо все буде добре, на 18 місяців продовження цієї угоди. І загалом єврокомісар пані Велян в своїх доповідях останнім часом говорила про те, що європейські країни мають налаштовуватись на те, що не можна вже повертатися до системи дозволів з Україною, тому потрібно напрацювати ті механізми ефективні для того, щоб така угода працювала і вона була постійною.
Водночас текст документу може зазнати певних змін. Найбільше українських перевізників непокоїла пропозиція дозволити окремим країнам Євросоюзу в односторонньому порядку призупиняти на своїй території дію угоди, якщо, як вони вважатимуть, існуватиме загроза їхньому ринку. Фактично це б означало повернення до дозвільної системи. Втім, станом на сьогодні така ініціатива набула значно лояльнішого по відношенню до наших перевізників вигляду. По-перше, згаданий термін подібного призупинення дії угоди не може бути довшим за 3 місяці упродовж наступних 1,5 року, скільки діятиме транспортний безвіз.
А якщо навіть в якійсь країні буде встановлено таке обмеження на цих 3 місяці, то країна не обмежує транзит через свою країну чи через якусь свою географічну зону, абсолютно. Ну і перевізники з цієї країни не зможуть їздити в Україну так само. Тобто це така теж паритетна умова.
При подальшому опрацюванні тексту угоди, котре розпочнеться вже післязавтра, 6 травня, українські експерти спробують домогтися максимально чіткого визначення, за яких умов настає загроза ринку. Але вже тепер Європейська комісія вважає за доцільне всі потенційні суперечки вирішувати колегіально. І це також беззаперечний позитив.
Це питання створення комісії для того, щоб ось перевіряти всі можливі порушення, які або стан, і, скажімо так, виконання цієї угоди. І ця комісія має складатися з 16 людей, 8 від Євросоюзу, 8 від України. Це хороша, нам здається, ініціатива, і у членів країн Європейського Союзу не буде, скажімо так, неверифікованої інформації, тому що за минулий рік дуже багато інформації до Європейської комісії надійшло листами від Міністерства інфраструктури Польщі, і деякі цифри, які передавалися Європейській комісії, вони не сходяться з цифрами, які були у нас в Україні.
Якщо говорити про ті сьогодні запобіжники, які вже нам кажуть, що вони там будуть, тобто не зможе там якась країна приймати якесь персональне рішення, все рівно буде комісія, де буде 8 осіб з Єврокомісії, а 8 з України, це для нас плюс, тому що ми будемо бачити не тільки статистику по перевезенням, а й бачити дійсно порушення і намагання тих чи інших країн відключитись від угоди чи виключити угоду для України.
Відповідно до наступної зміни до угоди, водії, що перетинають кордон, обов'язково повинні будуть мати при собі витяг з реєстру про те, що його транспортна компанія є ліцензіатом у сфері міжнародних вантажних перевезень.
А ще у водія має бути така позначка. Нам Єврокомісія показала, як вона виглядає. Вона таким з українським прапором із зірками на прапорі Європейського Союзу, де написано, що автомобіль перевозить перевезення за угодою про лібералізацію вантажних перевезень, він може здійснювати двосторонні транзитні перевезення і не може здійснювати каботаж.
Ще 3 місяці назад ми не мали впевненості в тому, що угода взагалі буде продовжена. На сьогодні, принаймні, у нас є розуміння не тільки того, що вона буде продовжена, а навіть і тих змін, які, можливо, будуть внесені.
На тлі таких доволі успішних перемовин із Єврокомісією, усе ж таки відчувається певний тиск з боку тих наших партнерів, котрі дуже вже хотіли повернутися до дозвільної практики. Передусім тут мова, звісно, про Польщу. Вочевидь, усвідомивши, що угода між нашою державою та ЄС про лібералізацію перевезень уже точно буде пролонгована, польські компетентні органи нині максимально намагаються обмежити присутність українських перевізників на своєму ринку будь-якими іншими методами. Надмірна прискіпливість відчувається скрізь стосовно технічного стану транспортних засобів, дотримання норм ЄУТР, закону Польщі про відрядження, застосування електронних систем СЕНТ та ЄТОЛ.
Тому вчора ми провели засідання з компанією Є100, де проговорили основні ті моменти, на які скаржаться наші перевізники, коли не працюють прилади І надходять їм великі суми штрафів за такі порушення. І, крім того, ми проговорили з ними, як з фахівцями, куди звертатися, коли надходить штраф, як вести діалог і всі ці інші питання. Ми досягли з ними домовленостей про те, що для наших перевізників вони люб'язно готові провести додаткову онлайн-зустріч, у ході якої ми б обговорили ці всі проблеми.
Попередньо така зустріч має відбутися 14 травня. І це не єдиний діалог, котрий стосуватиметься перевезень через територію Польщі. Нагадаємо, от уже понад 4 місяці українські підприємці практично позбавлені можливості перевозити вантажі до третіх країн та з них, якщо шлях пролягає через територію наших західних сусідів. Здійснювати такі перевезення без дозволів угода з ЄС забороняє, а обміну дозвільними документами з Польщею не відбувалося вже понад 2 роки.
В нас планується ж засідання Українсько-польської змішаної комісії в кінці травня, тобто ми будемо піднімати це питання, тому що, напевно, як ви всі знаєте, що поляки на початку цього року заявили, що тільки Євро-6 ми можемо підіймати таку категорію, то ми, в принципі, з ними весь цей час ведемо діалоги, щоб більш вигідні умови для наших перевізників все-таки добитись, тому до кінця травня це питання буде узгоджено з польською стороною.
І насамкінець кілька слів про блокування кордону. Немало нашкодивши страйками, передусім власній економіці, польські аграрії станом на сьогодні припинили протести. Однак угода про лібералізацію перевезень мала би убезпечувати перевізників від подібних форс-мажорів і в майбутньому.
Всі, без виключення блокування кордону, які відбувалися в Польщі перевізниками, починались з тези «поверніть нам дозволи». Єврокомісія категорично проти повернення дозволів, це файно. Але багато запобіжників, які пропонують Польща Єврокомісії, вони включили в переговорну свою позицію, і ми сподіваємося, що все ж таки воно буде виписано таким чином, щоб дійсно не шкодити легальним українським перевізникам, які працюють на цьому ринку багато років.
Йдемо далі, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Кабінет міністрів працює над внесенням змін до постанови, яка стосується можливості бронювати працівників галузей критичної інфраструктури. Свої пропозиції до цього документу після консультацій з фахівцями АсМАП внесло і Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури.
Вдячні тут позиції Міністерства інфраструктури, вони включили ті 4 спеціальності: це водій, це слюсар, це газоелектросварювальник і механік, в перелік яких необхідно забронювати в першочергово, щоб галузь не зупинилась. І ми сподіваємося, що Мінекономіки буде дивитися на нашу галузь як на критично важливу і на наших фахівців як на критично важливу.
З 1 січня наступного року передбачається ввезення на митну територію України транспортних засобів екологічного стандарту не нижче за Євро-6. Зокрема, це стосуватиметься і сідельних тягачів, з якими працюють міжнародні автоперевізники. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!